Слідством опрацьовуються декілька версій, в тому числі можливість провокації, оскільки вона в цей
П'ять секретів Олега Татарова, рупора М В С часів Януковича. Хто він насправді?
Є політика, є кримінал, це різні речі. І я займаюся як представник М В С і всі працівники останні.
І чому заступника Андрія Єрмака не звільнять з Офісу президента? Ви будете шоковані, а подекуди дуже здивовані. Тут, як завжди, чесно та без цензури. Аби це відео побачило більше українців, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Колишній заступник начальника головного слідчого управління М В С Олег Татаров під час Революції Гідності фактично став речником М В С. Захищав дії «Беркуту», озвучував статистику порушення проти майданівців кримінальних справ. До прикладу, у січні дві тисячі чотирнадцятого, коли «Беркут» у центрі міста напав і громив автомобілі активістів Автомайдану, Татаров нічого протизаконного у дії міліції не побачив.
Не забудьте підписатися і включити дзвінок. Отже, заступник Єрмака виявився одним із незамінних менеджерів у команді Володимира Зеленського. На нього покладаються в питаннях супроводу перебігу кримінальних розслідувань судових позовів за потрібними для Банкової сценаріями.
двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Києві на провулку Кріпосному група осіб, рухаючись на автомобілем, переслідували чотири автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух, за допомогою бейсбольних бит наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції.
До призначення в Офіс президента України працював у правоохоронних органах та курирував кримінальне провадження стосовно Тетяни Чорновол,
На жаль, вчора, коли працювала слідчо-оперативна група, були втручання з боку деяких депутатів народних України. Я зараз договорю.
Покривати злочинців!
Наступне питання. Я хотів би сказати про те, що, на жаль, деякими особами був вилучений відеореєстратор з автомобіля потерпілої, що нам не дає можливість об'єктивно розслідувати і встановити автентичність відеозапису. Слідством опрацьовуються декілька версій, в тому числі можливість провокації, оскільки вона в цей день, оскільки вона в цей день.
Головна версія в них в тому, що Таня сама побилась своїми друзями. Ви зрозуміли, до чого це все веде?
а також Автомайдану та активістів Євромайдану. Пам'ятаєте, як Беркут бив нас на Майдані? Ось так тоді це коментував Олег Татаров.
двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року в них також були вилучені маски, що свідчить не про мирний характер акції, а про підготовку до вчинення протиправних дій. Працівниками міліції нападників було обеззброєно, вісімнадцять осіб доставлено до органів внутрішніх справ. Слідством розпочато кримінальне провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, Хуліганство поєднане з опором працівника міліції, відповідальність за яке передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Після люстрації у дві тисячі чотирнадцятому працював адвокатом і представляв інтереси Укрбуддевелопмент, де працював юристом. сьомого серпня двадцятого року громадська організація Родини Небесної Сотні виступила проти призначення Татарова заступником голови О П через його минуле.
Він, повністю спотворюючи, брехав щодо подій і обставин затримання правоохоронцями за участю тітушок майданівців на вулиці Щорса. Він фактично легітимізував таким чином дії правоохоронців по побиттю і затриманню людей.
Працював у Ем Ве Ес під керівництвом Віталія Захарченка. Пам'ятаєте того, який утік під час Євромайдану в Росію? Зрадник України і ще багато епітетів. Татаров – це та людина у владі, яка не одягає, знаєте, білих рукавичок для виконання своєї роботи. Саме так раніше описував його виданню ен ве один із соратників Зеленського у правоохоронному комітеті Верховної Ради. Прокурорам і суддям потрібна вертикаль. Кінцевою точкою за будь-якої влади завжди залишалася адміністрація, тобто Офіс президента.
На початку грудня у НАБУ повідомили, що Татаров може бути причетним до кримінальної справи щодо компанії «Укрбуду». Корпорація будувала будинки на землях Національної гвардії в обмін на квартири. За версією слідства, через втручання Татарова Нацгвардії були нанесені збитки в розмірі вісімдесят одного мільйону гривень.
Коли справа була ще в М В С, а пан Татаров працював начальником юридичного управління, по-моєму, Укрбуда, там, де був пан Микитась, то вони дали хабар одному з керівників експертної установи за те, що буде експертиза, яка дасть можливість цю справу фактично похоронити.
А от радник Єрмака Михайло Подоляк зазначав, він заступник голови Офісу президента, займається правоохоронною системою. У нас правоохоронна система дуже ефективно працює. Немає великих мародерських хвиль, немає зростання бандитизму. Якраз Татаров займається, координує те, щоб у нас зі спини не було всього цього бандитизму, який у воєнний час постійно виникає, пояснив Подоляк.
Сьогодні зранку Татаров прийшов до суду для визначення йому міри запобіжного заходу. Та з'ясувалося, уночі Генпрокуратура передала справу від НАБУ до Ес Бе У.
Замість захисту інтересів держави, яка зазнала збитків через дії підозрюваного, Офіс Генерального прокурора фактично встав на його особистий захист.
Врятований і захований. Інфоприводів не створює Татаров з моменту призначення. Татаров вкрай обмежено контактував із медіа. За кілька років перебування на Банковій він лише лічені рази давав коментарі, і лише тоді, коли журналісти його буквально ловили на публічних заходах.
Уперше Татаров прокоментував Суспільному своє призначення після офіційної частини святкування Дня Незалежності в центрі Києва. Він заявив, ніколи не виконував злочинних наказів Януковича та Віталія Захарченка, а лише озвучував уривки з кримінальних справ проти активістів під час Революції Гідності. Ага, так і одразу й повірили.
У нас на сьогоднішній день заарештовано сімнадцять осіб. Я і в цій студії, і міністр внутрішніх справ, і працівники правоохоронних органів заявляли про те, що міліція розслідує кримінальні правопорушення, немає ніякої політики, але заявляли про те, що в нас немає ніяких підтверджуючих фактів. Це той яскравий факт, який свідчить про те, що громадянин Львівської області, який заарештований зараз згідно рішення суду, наносив тілесні ушкодження працівникам міліції.
Татаров ще раз вплив у медіа восени двадцять першого року після гучного святкування свого тридцять дев'ятого дня народження. Його прийшли вітати Василь Малюк, майбутній очільник ес бе у, Андрій Нєбитов, начальник Нацполіції Київської області, Максим Цуцкірідзе, заступник голови Нацполіції, два заступники генпрокурора Олексій Симоненко. Останній, до речі, був звільнений з посади у двадцять другому році через скандали з виїздом за кордон та багато інших. Востаннє посивілий Татаров потрапив на камеру Радіо Свобода під час партійного тімбілдингу «Слуги народу» у Трускавці у жовтні двадцять першого року. Він пив каву у компанії депутатів «Слуги народу», серед яких опинився Олександр Трухін. Той якраз напередодні засвітився у центрі скандалу. Опинився в автомобілі після Де Те Пе на Бориспільській трасі. Після події Трухін пропонував патрульному хабар і супроваджував його фразою, що стала мемом «Тихонечко в лес уйду».
Пане Татаров, добрий день.
Доброго дня.
Е, Радіо Свобода.
Так.
А ви тут з якою метою?
Приїхав на запрошення фракції, подивлюсь, поспілкуюсь з людьми.
Е, е, маєте якусь лекцію?
Ні, немає.
М. Ви, до речі, от пан Трухін сидить біля вас. Знаєте ж цю історію з Д Т П? Відслідковує якось Офіс президента?
Дивіться, ну я знаю дуже багато історій. А яку ви маєте на увазі?
Ну, Д Т П, там, де постраждало шестеро людей.
Ні, Офіс президента не відслідковує.
А ви от як юрист, цікаво вам з професійної точки зору?
Дивіться, мені все цікаво як юрист з професійної точки зору, але я не можу давати коментарі, оскільки я не бачу матеріалів.
<laughs> Номер три. Захід дав Татарову уже спокій. Ще один важливий фактор зміцнення Татарова на займаній посаді в Офісі президента. Топ-посадовець з оточення Зеленського зазначає, посли джі сім з початку повномасштабної війни більше не натякають на Татарова як на головного негативного персонажа з Банкової.
Зазначає ен ве. Час неформальних зустрічей, вечер та іншого спілкування з представниками української влади посланці Заходу більше не згадують одіозного заступника Єрмака. За словами співрозмовника ен ве, американці нібито дали Татарову спокій. На його думку, це свідчить про те, що питання про звільнення Татарова втратило актуальність.
А які ваші обов'язки зараз в Офісі президента? Чим ви займаєтеся?
Займаюсь наданням аналітичної допомоги, законопроектної комунікації з депутатами з деякими, зокрема з профільним комітетом.
Угу. З профільним комітетом.
Так.
Якісь маєте зауваження до роботи Міністерства внутрішніх справ, наприклад?
Ні, немає. Новий міністр, я думаю, що в нього все виходить, я впевнений, що в нього все виходить, дай Бог, щоб міністерство гарно працювало.
Номер чотири. Занадто обережний. Висновки з минулих скандалів. Татаров уже понад два роки не виходить у публічну площину. Соратники президента у Верховній Раді зазначають, усередині влади він здобув реноме закритої людини. І номер п'ять. Лом для норовливих депутатів. Заступник Єрмака в довоєнний період залучався як поганий поліцейський для низки депутатів, які відбилися від генеральної лінії, перебували в різних політичних групах. Ця функція і зараз залишається в наборі його неофіційних повноважень.
Хто вас сюди конкретно запросив, скажіть, будь ласка?
Фракція.
Ну, фракція – це таке поняття, знаєте.
Я не пам'ятаю, через помічників запрошували, сказали, що є можливість прибути, якщо є бажання, от я зараз прибув.
Татаров усе ж вдавався до тиску на депутатів, розповідав колишній топ-чиновник влади, у якого на лютий двадцять другого року залишилися зв'язки у монокоаліції. Як приклад, він розповів, підопічний Єрмака вів розмови з депутатами про кримінальні справи проти них під час підготовки голосування за відставку Дмитра Разумкова з посади спікера. А от сам Татаров специфічно відповів на запитання видання ен ве про те, чи займається він збиранням компрометувальних даних на депутатів монобільшості. Відповідно до Конституції не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, ну, крім випадків, визначених законом, і лише в інтересах нацбезпеки, економічного добробуту, прав людини, тоді писав Татаров. За повідомленням Центру протидії корупції, Олег Татаров допоміг утекти з України куму Путіна Вікторові Медведчуку, колишньому заступнику голови адміністрації президента України за часів Януковича Андрієві Портнову та сину Портнова призовного віку, який покинув країну двадцять восьмого березня двадцять другого року. Крім того, Олег Татаров намагався розблокувати заморожені в Україні рахунки Миколаївського глиноземного заводу, який належить російському мільярдеру Олегові Дерипасці.
Такі дії повністю дискредитують орган державної влади, чия діяльність має ґрунтуватися на верховенстві права, законності та справедливості, неупередженості та об'єктивності. Всім цим Офіс генпрокурора знехтував заради захисту чиновника, підозрюваного у корупції.
Я буду наголошувати на необхідності проведення судових розглядів, щоб докази всі були досліджені і щоб суд дав незалежну якісну оцінку всім матеріалам, які надав орган досудового розслідування. Ну і зрозуміло, що сторона захисту мала можливість професійно їх оцінити і відповідним чином надати.
Звичайно, друзі, я за президента Володимира Зеленського. Він багато чого робить і зробив для України. Я розумію, що у нього багато справ, але потрібно, знаєте, озиратися навкруги. А інколи і за спину, аби хтось з дуже наближених людей до тебе не встромив тобі ножа у спину чи не просував свої інтереси на крові українців. Отож, слава Україні, слава З С У!
Ніхто не може зараз зайти до Володимира Зеленського і сказати йому дупа в державі, тому що Володимир Зеленський практично ніколи не зустрічається з кимось тет-а-тет.
Тобто вони лише з, з, з тією людиною, яка також літає президентським літаком, з Андрієм Єрмаком, тільки вдвох. То ще пояснює.
Мабуть, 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 був страх, що я можу розказати президентові щось не те. Насправді, ну, коли тебе е, там викликає на зустріч до президента помічниця президента, ти йдеш на зустріч з президентом, ти очікуєш на зустріч з президентом, а не на зустріч з президентом і керівником його офісу. Е, ну, вуаля, так би мовити.
Проінформований, а отже, озброєний.